Вже в неділю президент завітав особисто на Черкащину. Спершу відвідав місто Умань. Тут Віктора Ющенка чекали з нетерпінням. У залі аншлаг. Появу першої особи держави присутні зустрічали аплодисментами. Вже на початку своєї промови президент запевнив уманчан: не все так погано в Україні, як про це говорять окремі політики. За останні 4 роки країна мала найвищі темпи приросту економіки та найбільші інвестиції у Європі.
Візьмемо іноземні інвестиції. На 1 січня того ж 2005 року в Україні було вкладено 8 мільярдів доларів. Сьогодні 39. За 4 роки в українську економіку було вкладено 32 мільярди інвестицій.
І це далеко не повний перелік перемог, говорить Віктор Ющенко, які здобула Україна. За кілька годин нагоду поспілкуватися з президентом мали черкасці. Тут його зустрічали по-народному – святом українства. Більше десятка майстрів народного мистецтва приїхали до Черкас продемонструвати свій талант. Декотрі навіть вчили відвідувачів виставки свого ремесла.
Я представляю Городищенський район по древесних виробах.
Я представляю украинские традиционные мотанки. Именно вот такие вот выставки дают возможность принести эти все знания народу нашему украинскому, чтобы он развивался и сам тоже научился творить такие изделия.
Свято відбувалося у рамках завершального етапу фестивалю мистецтв України. Він започаткований ще 2 роки тому. Ідея фестивалю, зауважив Віктор Ющенко, не лише в можливості гарно провести дозвілля.
Головна ідея фестивалю національного мистецтва заключалась дещо в іншому. Давайте згадаємо, що ми українці. Давайте згадаємо, що за нами стоїть тисячолітня нація.
А нація, говорить президент, не може існувати без культури.
Якщо в тебе нема культури національної, в тебе ніколи не буде власної нації. Якщо в тебе немає власної нації, в тебе ніколи не буде держави. Культура – це те тотожність, що нас робить українцями.
Тим паче черкащанам є що згадати, зокрема героїчне минуле.
Ми українці, ми не хохли, ми не малороси, ми українці. За нами українська держава. Вільна, незалежна. Це мрія десятків українських поколінь. Давайте будемо гідні цієї мрії.
Віктор Ющенко приїхав не з порожніми руками, а з державними нагородами та відзнаками. Їх отримали місцеві діячі культури.
Теліженка Миколу Матвійовича.
Потому черкаські творчі колективи продемонстрували феєричне шоу. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.